Шановні підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик. Вибачте, що давно не виходив в ефір, давно не виходив на зв'язок, давно не було відео зі мною. Багато підписників писало, багато підписників телефонувало, каже, де ти пропав? Шановні, були на те свої причини по сімейним обставинам. Я не зміг виходити в люди до вас, так що вибачайте, прийміть це з розумінням, так що все буде добре, я думаю. Так що, що сьогодні? Сьогодні вирішили, все ж таки дійшли до цього, потрібно саджати часник. Думав, вже не встигну в цьому році, оскільки дуже-дуже насичений графік, дуже-дуже багато роботи. Все-таки руки дійшли до часнику. Небагато, думали одну площу засівати, потім, я ж кажу, не до того, потім знову передумали, а це все-таки 10 кілограм вирішили посадити. Планував взагалі кілограм 60-50, ну почнемо з 10 в цьому році. Так що менше з тим. Починаємо. Ось з першого рядка батько прописує рядочки. Зараз показую, як це все у нас відбувається. Дивіться, таким чином. Тут Микола Володимирович здіскував нам, ви все бачили. Земля, ну така, легкенька, да? М'якенька, нормально. Можна було, в принципі, пофрезувати мотоблоком, але ж нічого бензин тратити. Дивіться, це один сорт. Нам тут із сусіднього села чоловік підігнав, ну так, подарував. Тут 1 кілограм чи скільки, чи півтора. І ось я придбав сорт Добриня. Тут, здається, 8 чи 9 кілограм. Ну, в сумі 10 кілограм чеснику хай буде. Щось вроде, щось не вроде. Працюємо.
Не завадить.
Не завадить. О! Іде моя група підтримки, помічники. Зараз зустрічаємо їх. Ну що, дочекалися ми помічників, та не всіх. Поки я ось два рядочка, два і трішечки. Один сорт. Іванка, оце один сорт, два рядка і трошечки. А далі це ж Добриня пішов. Варя принесла мамі коробочку. Помічниця ти моя маленька. Підписника, махай привіт. Що ти хочеш сказати підписничкам?
Я помогаю сажать
Часник. <laughs> Ну нічого.
Ну, значить, ще буде і цибуля.
А цибуля буде колись.
А паличкою там отмітить надо.
Так, два рядка.
Два рядка.
Я думаю, ми запам'ятаємо. Ще в історію це у відео буде. Так, загортаємо, да?
Прийми.
Приймаю. Так. І працюємо далі. Так, дивіться, собаки тут наші вже звикли, все добре, вони вже підросли. Бачите, які великі стали. Все в них добре, да? Гавкучі. А сама основна помічниця не хоче сажати часник, да, донечка? Ти не хочеш сажати часник? Вона тут поваром заділалась у нас, да? Вона пішла по стопам бабушки, так? Бабусі. Бабуся також куховарить, да? І ти куховариш. Все вірно? Марф, донечка, да? І краще готувати тут на кухні. Може цілий день просидіти, щось готувати. Чи що? Кажи. Так, прийшов до нас кіт. Компот, да? Компот. Ти такий на зиму став великий такий. Ох і компот. А де тіктока загубив? Де тікток? Де? Нема. Отам десь бігав. Бачите, який теж великий став. Що, кажи? Ти помагать Марфі прийшла, Варюш? Ні? Так, ну що, балакать можна дуже довго, пішли працювати. Пока, Марфа, махай пока. Пока-пока. До побачення. Молодець. Ідемо далі. Вся сім'я працює, Варенька. Та побережи сили. Ну як тобі?
Я буду допомагати.
Да? Працюєш, да? Працюй. Рівненько, гострячком отим. Гострою частиною сапки.
Край, гостренько.
О, молодець. Так, що тут, як успіхи? А, ти два рядочка підряд женеш? Три? Оце передовичка. Це щось страшне. Я один єлі йду, вона три. Ти научиш, як правильно працювати, да? Правильно, що я гратися. Ну, нарешті прийшла ще одна помічниця до нас. Да, буде вона тут сажать, да? Тут. Ну і ту кухню, да, там жарко. Стоять. Да. Ну що ти?
Де ж допомагати, донечка? Отак, отак. Ручки вже змерзли, да?
Вона маму гукала, йде до мами.
Да. Іди до мами. Ну що вам сказати, вже таку діляночку нормально засадили, да? Вже щось вимальовується. Так що йдемо далі. Де як батя класно пише. Та ти що? Ну ось ми вже засадили цю невеличку латочку часником. В ширину вона має відстань 9 метрів, довжину 15. Так що така ось невелика латочка у нас. Невеличка, але ж своя. Правильно? Правильно. Які в мене плани, шановні? Дивіться, ось тут, на цьому місці була у нас полуниця. Зараз піду пообідаю і хочу фрезою, мотоблочком перебити оцю дерниння. Тут така земля тверда. Ми сюди часник не продовжували, оскільки тут твердо. Я не подумав про це. Зараз мотоблоком пройдемо і тут буде цибулька. Також посадимо, може, завтра, коли буде час. Так що така невеличка латочка буде цибулі. Нормально. Ну а тут з весни буде городина якось. Фух, картопелька, помідорчики, огірочки. Так що якось так. Так що не перемикайтесь, далі буде. Ну що, шановні, як і обіцяв, ми приїхали вже з мотоблоком, вже переобулися. Зараз покажу, як він працює в ділі.
А. Харків.
Ось таким чином йде у нас фрезування. Да, твердо. У мене товариш оре зараз поля, каже, не на кожному полі плуг залазить. Так що фрезування це нормально. Зараз покажемо, як Захар фрезує.
Ага. Чуєш, Валя, та ти може його навскрізь, оце трошки бур'ян, як хай йде туди аж.
Хорошо. Так що росте зміна. Так що працюємо, працюємо, ще раз працюємо.
Дивись, щоб він далеко не заїхав.
Розвертайся! Туди. Сюди повертай. На зелене. На часник не наїдь. Все, давай, пускай. Поки ми тут мотоблоком на малій площі крутимось, ось сусід уже покоряє огород своїм юмазом. Зараз побачимо, як він тут орає. І погнали наші городських, як той казав. Іде, іде добре. Ой, йома, яка розора, чуть не впав. Бачите, в основному люди вже виорали все. Краса. Краса не варенички. Дивіться. Це плуг український, да, дядько?
Одеса.
Одеса, мама. Які дядьки роблять плуги якісні. Трьохкорпусний.
Його роблять навіть.
Коліща можна і спереду ставити, і вирішили ззаду, да?
Вирішили ззаду поставити.
Бомба.
Так краще.
Щоб не забивало, да?
Не забиває, він регулюється.
Угу, поняв. Регулювання краще проходить за цим колесом позаду, ніж попереду. Так що така в нас осіння оранка. Дивіться, які брили. Страшне щось.
Глибина.
Та глибина.
Оце дивись, тобі зразу кажу. О.
Скільки?
Ну, якщо так 10. Ну, 25 це железно, якщо до 30.
Якщо не 30 сантиметрів.
Да.
Дебела глибина.
Ну, якщо ось ключ ховається, диви.
<laughs> Ключ ховається, значить глибина сумасшедша. Так що. Я ж кажу, є такі поля, що плуг не лізе в нас.
41 на 36.
А ключ 41 на 36.
Та є, диви.
Краса. Так що працюємо далі. Виорюємо.
Трошки підмілив.
Да, трішки підмілив, зараз побачимо, що воно буде з цього. Апарат. Розповідав Микола Юрійович, той, що у нас сварщик штатний. Дід Коля, вам привіт, якщо дивитесь наше відео зараз. Отримав він нового Т-150 в нас в колгоспі. Ну а як раніше працювали? Без 100 грам ніхто не працював. І що характерно, каже <laughs> Микола Юрійович, не один туалет збрив, коли розвертався на зворотах. Ну, в людей в основному туалет стоїть поза двором, біля огороду. І розвертався, не один туалет корпусом <laughs> цим же ж плуга зносив. Так що такі були моменти.
Зараз, я думаю, переважно всі тверезі працюють, та й колгоспів вже поменшало. Раніше було веселіше. А ви напишіть в коментарях, які були у вас курйозні моменти в колгоспах. Ну що, друзі, побачили ви осінню оранку, побачили ви осіннє. <laughs> Захар випрашує, щоб за кермом покататися. Покатаюся. Побачили ви осіннє фрезування, так що все ви побачили. А Річик ось відпочиває, да, Річ? Що зажурився? Що рано женився? А ну кажи. Помічник наш. Так, ну що, їдемо далі працювати, да, Захар? Роботи дуже-дуже багато. Заводь коня.
Постав.
Да, я поставив. А білий цей тумблер. Рычажок. Давай, резче надо. Дужче, швидше. Каші мало з'їв. О, нормально. Сильний, сильний. Захар, Захар. Так, їдемо далі.